Уявіть собі скарб вартістю 200 мільйонів євро. Це не золото і не діамант, це сир. А тепер уявіть, як цей скарб перетворюється на пил за 20 секунд. Це не голівудський блокбастер, а реальна історія, яка сталася в серці Італії. Один землетрус поставив на коліна індустрію, яка налічує понад 900 років. Сотні сімейних бізнесів опинилися на межі банкрутства. Та порятунок прийшов звідти, звідки ніхто не сподівався. Не від уряду, не від банків, а від одного шеф-кухаря і простого рецепта. Як звичайна тарілка ризотто врятувала легендарний parmigiano reggiano? Влаштовуйтеся зручніше. Ця історія вразить вас до глибини душі. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Щоб уявити масштаб трагедії, треба зрозуміти, що таке parmigiano reggiano. Це не просто сир, який ви купуєте в супермаркеті. Це король сирів, національне надбання Італії. Його історія сягає 12-го сторіччя, коли монахи-бенедиктинці, добираючи способу створити сир, який би можна було зберігати роками для паломників, винайшли цей рецепт. І він практично не змінився до сьогодні. Виробництво – це священний ритуал. Лише молоко від корів, які їдять траву з певних лук. Лише мідні чани, які, як вважають, надають сирові особливого смаку. Лише три інгредієнти: сире молоко, сіль і сичужний фермент тваринного походження. Жодних консервантів, жодних добавок. Кожна головка, яка важить приблизно 40 кілограмів, проходить сувору перевірку. Спеціальний інспектор Батіторре простукує її молоточком. Це не формальність, а справжнє мистецтво. На слух він має визначити найменші внутрішні тріщини чи порожнини, здатні зіпсувати сир під час визрівання. Тільки абсолютно ідеальні головки отримують тавро ДОП, знак захищеного походження. Це гарантія якості, яку неможливо підробити. Ці сховища – це справжні сирні собори. Тут у тиші й прохолоді сир визріває принаймні 12 місяців, тобто один рік. Але справжня магія починається згодом: 24 місяці, 36, 48. Певні преміальні головки витримують сотню місяців і понад те, доки вони перетворюються на складний насичений продукт із нотами фруктів, горіхів і бульйону. І ось найцікавіше, цей сир – це такий стабільний і цінний актив, що італійські банки, як от Кредіто Емільяно, буквально використовують його як золото. Фермери можуть залишити свою головку сиру у спеціальному банківському сховищі як заставу для отримання кредиту на розвиток бізнесу. Банк оцінює сир і видає гроші. Це унікальна фінансова система, яка існує лише тут. Пармезан – це економічний фундамент регіону. Це золото Емілії Романьї. І у травні 2012 року цей фундамент затріщав.
20 травня 2012 року о 4 ранку земля здригнулася. Потужний землетрус ударив по регіону Емілія Романья. 27 чоловік загинуло, тисячі залишилися без домівок. Але це був тільки початок. 9 днів по тому, 29 травня, коли люди почали оговтуватися, стався другий і ще сильніший поштовх. Епіцентри обох землетрусів містились у самому серці виробництва Parmigiano-Reggiano. Десятиметрові стелажі у сирних сховищах, які впродовж сторіч витримували вагу тисяч головок, не були розраховані на горизонтальні поштовхи. Вони почали розгойдуватися і падати, запускаючи руйнівну ланцюгову реакцію. 360 тисяч головок сиру було пошкоджено. Це майже 10% річного виробництва. Певні головки упали з висоти 10 метрів і розбилися вщент. Інші отримали тріщини, видимі чи приховані. І ось у чому полягала економічна катастрофа. Якщо головка сиру має тріщину, то більше не може отримати тавра ДОП. Вона не може довго зберігатися, бо всередину потрапляє повітря, тому сир псується. Її преміальна вартість, накопичувана роками, миттєво обнулилася. Сир, який мав би коштувати тисячі євро, перетворився на продукт, який треба було продати за безцінь. І то негайно. Для сотень маленьких сімейних виробництв, які вклали все у цей сир, це означало одне – банкрутство. Загальні збитки оцінили на 200 мільйонів євро. Здавалося, що виходу немає. Консорціум Parmigiano-Reggiano впав у паніку. Потрібно було терміново щось робити з величезною кількістю пошкодженого, проте й досі неймовірно смачного сиру. Його треба було продати, і продати швидко. І тут на сцену виходить Массімо Ботура. Сьогодні ми знаємо його як одного з найкращих шеф-кухарів світу, чий ресторан неодноразово визнавали першим із найперших. Але тоді він був просто талановитим кухарем, глибоко вкоріненим у традиції свого регіону. Його кухня – це баланс між повагою до бабусиних рецептів і авангардним поглядом у майбутнє. Ботура зрозумів те, чого не помічала решта. Проблема полягала не в сирі, він був чудовий. Проблема крилася в логістиці і маркетингу. Потрібно було створити величезний миттєвий попит. Він міг би просто купити партію сиру для свого ресторану, та він мислив глобальним чином. Ботура звернувся до світу через соціальні мережі і пресу зі простою, зате геніальною ідеєю. Він не просив про гроші, він просив про допомогу. Він запропонував людям готувати. Ботура оголосив про проведення дня ризотто. Ідея була така: в один конкретний день, 27 жовтня 2012 року, люди по всьому світові мали приготувати одну страву – різо качо е пепе. Це варіація класичної римської пасти, тільки у формі ризотто. Вибір страви був не випадковим. По-перше, ризотто – це символ північної Італії, саме того регіону, який постраждав. По-друге, рецепт навмисно був простим, але вимагав ключового інгредієнта – великої кількості пармезану для досягнення кремової текстури. Це була страва, яку могли приготувати всі – від домогосподарки в Токіо до шеф-кухаря у Нью-Йорку. Мета – створити подію, яка б змусила тисячі чоловік водночас піти до магазину і купити той самий пошкоджений, але доступний за ціною пармезан.
Це був заклик до дії, замаскований під кулінарний флешмоб. І світ відгукнувся. 27 жовтня 2012 року сталося кулінарне диво. Соціальні мережі вибухнули фотографіями ризотто. Добрі 40 тисяч учасників офіційно зареєструвалися для участі в онлайн-події. Та реальна кількість учасників була в рази більшою. Рецепт ботури опублікували всі провідні світові видання. Люди в Італії та за її межами штурмували магазини, де продавали землетрусний пармезан за зниженою ціною. Вони не просто купували сир, вони купували частинку історії, вони висловлювали свою солідарність. Це був акт підтримки, який можна було скуштувати. Це був ідеальний приклад того, що сьогодні називають віральним маркетингом, але його метою був не прибуток, а порятунок. Результат: увесь обсяг пошкодженого сиру, всі 360 тисяч головок продали. Жоден виробник не збанкрутував. Індустрія, яка стояла на краю прірви, була врятована. Історія землетрусу 2012 року – це набагато більше, ніж історія про сир. Це історія про крихкість наших традицій перед наступом природи і про неймовірну стійкість людського духу. Це історія про те, як одна людина з однією ідеєю може мобілізувати весь світ, і про те, що їжа – це не просто пальне. Їжа – це культура, це економіка, це спілкування. І іноді це інструмент порятунку. Массімо Ботура згодом скаже: цей рецепт народився з потреби, проте показав, що поетичний жест може стати рушієм змін. Наступного разу, коли насолоджуватиметеся смаком справжнього parmigiano reggiano, згадайте, що ви тримаєте в руках не просто сир, а символ незламності, солідарності і сили однієї тарілки ризотто. А які ще дивовижні історії, пов'язані з їжею, ви знаєте? На цю історію нас надихнув коментар нашого глядача, тому дуже просимо вас писати про те, що б ви б хотіли побачити у наступних випусках, адже ми робимо цей контент саме для вас, наших глядачів. Не забудьте підтримати це відео коментарем, уподобайкою або ж підпишіться, якщо раніше цього не зробили, бо лише кожен п'ятий постійний глядач підписався на канал. Яка прикрість! Потрібно якнайшвидше виправити цю несправедливість. А ми прощаємося з вами і побачимось вже у наступному випускові. Не сумуйте, попереду ще багато цікавого.